Алло. Ні, ще не прийшла. А ти де? Все, Рома, швидше, я на тебе чекаю. Дівчино, можна з вами познайомитись?
Ти що, хворий?
Дівчино, я ж просто хотів познайомитись.
Лавочка. О. Так, давай. Сфоткаєшся? Так, так. Посміхнись.
Волосся добре?
Так, так. Давай ще тут. Так. Ага, ага. Так, тут ще. Так.
Дівчата, можна з вами познайомитись?
Ти що, здурів? Пішли!
Дівчата, ну я ж познайомитись хотів. Ти де був?
На репетиції.
Чому ти запізнився?
Ну, подумаєш, трошки запізнився.
Трошки запізнився, тебе цілу годину нема. Її також. Тарантіни.
Чекаємо.
Чекаємо. Пішли пошукаємо.
Є?
Ну що?
Запізнюється вже на цілу годину.
Може, ти час переплутав, Макс?
Що перепутав, Рома? Вона ж сама написала, дивись, вісімнадцять нуль нуль. Пацан, сколько время?
Правильно казати, котра година?
Не вчи вченого, кажи сколько.
Вісім.
Що? Вже вісім годин?
Вісім гривень п'ять хвилин. Година сто гривень.
А швидше не можна?
За терміновість двісті гривень.
Гуляй, пацан, мобільник я і сам дістану. Дивись, вона ж сама написала вісімнадцять нуль нуль, а вже всі дев'ятнадцять.
Чуєш, Макс, так може я піду, навіщо я тобі потрібен?
Стоять, Рома. Ти мені брат чи не брат? Кузен чи не кузен?
Ну, кузен, ну.
Ну, ось і стій раз, кузен. Ти зрозумій, я на своїй сторінці твою фотку повісив.
Ти що, з дубу звалився, Макс? Ти мене б спочатку запитав.
Ну вибач, Рома, вибач. Я якось забігався і забув.
Забув він, може, ще ім'я моє написав.
Ні, ну я ж не тупий. В мене там нік Зомбо. Що?
Що, нічого розумнішого придумати не зміг? А фотка тобі моя навіщо?
Розумієш? Я як з Янкою посварився, так цю сторінку в інстаграмі й завів. Їй на зло. І написав «В активному пошуку». Потім ми з Янкою помирилися, а листування з Тарантіною йшло повним ходом. Не хотілося її ображати. Класна дівчина, дивись.
Так, класна чекуля.
Уявляєш, на гітарі грає, мульти малює. Наша дівчина.
А з Янкою тоді як? Не розумію, навіщо тобі дві.
Дві краще, ніж одна. Тим паче, у людини повинен бути життєвий вибір.
Так, Макс, давай я піду. Вона прийде, ти їй все поясниш, а то якось мені незручно.
Стоять, Ромашка. Раптом вона прийде, побачить мене, вирішить, що лохотрон. А так, живий доказ при собі.
Живий, живий, от ти гад. А квітів чому не купив?
Навіщо це?
Побачення ж до дівчат треба з квітами.
Вправду забув. Пішли купимо.
Пішли.
Ні, ну дає Ромео, до сих пір не з'явився. Може, ще рано? Чого рано? Дивись.
Ось, я ж йому чітко написала вісімнадцять нуль нуль, а вже всі дев'ятнадцять.
Так ти ж сама запізнилась на півтори години. Може, тоді і я піду?
Стій, Іруська, ти куди? Ти мені сестра чи не сестра?
Ну, сестра, ну двоюрідна.
От, і стій раз двоюрідна. Повинен же мене хтось підтримати в таку тяжку для мене хвилину.
В яку годину? Просте побачення.
Просте побачення? Просте побачення! Так ми з цим зомбі зомбою.
Зомбо не відмінюється.
Саме так. Коротше, ми з ним в інстаграмі цілий місяць шарилися, поки побачення в реалі не призначили.
Ось і зустрічайтесь, я тут до чого.
При тому, сестра, при тому, розумієш, я твою фотку на своїй сторінці повісила.
Та ти що, під ліхтарем перегрілася? Ім'я? А мене запитати ні?
Е, розумієш, коли я з Максиком посварилася, відразу в інсті другий аккаунт завела з маминої мобіли і написала там «В активному пошуку». А фотку твою повісила, щоб Максик не засік.
Я мою написала, так?
Ні, ну ти що, Ір, я ж не свиня, у мене там нік Тарантіна.
Розумнішого нічого не придумала?
Потім, правда, ми з Максиком помирилися, а з цим зомбі, зомбою.
Зомбо не відмінюється.
Та яка різниця? Коротше, з ним теж йшла активна переписка. Такий хороший хлопець, хореограф, бальник, вірші пише. Не хотілося його ображати.
Ага, добре ти наш.
І взагалі, два краще, ніж один. У людини повинен бути вибір в житті.
Ага, вибір. Він прийде і ти йому все поясниш, а я піду.
Іруська, ти мені сестра чи дика качка? А раптом він не повірить. Ти б повірила? А так? Живий доказ.
Дура ти, Янка.
Ага, дура, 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 дура. Я знала, що ти мені допоможеш. Та де ж він? О, зомбо йде. І Макс з ним. Капець.
Пиши.
О, дивись, Тарантіна. Привіт, Тарантіна! Блін, Янка з нею. Яночка, а ти чого тут?
А ти чого? Кетиком?
А, це не мої, це брат попросив потримати.
Це, це, це твій брат?
Так, двоюрідний.
Двоюрідний.
Стривай, Макс. Ти назвав її Тарантіною. Ти її знаєш? А ти?
Ні, вперше бачу. А це хто?
Я Максим Макс Максик.
Той самий? Дуже приємно. Моя сестра про тебе дуже багато розповідала.
Сестра?
Так, двоюрідна.
Двоюрідна.
Суцільні брати і сестри зібралися.
Угу.
А це хто?
Ти його не впізнаєш? Це мій двоюрідний брат Рома.
Ні, вперше бачу.
Стривай.
А ти її не впізнаєш?
Ні.
Значить так, Максик.
Ян.
Він її не знає.
Постривай.
Ти її впізнав.
Ні.
Ти назвав її Тарантіною.
Яна.
Ти прийшов сюди в призначений час. Так ще і з цим віником. Ану признавайся, це ти був зомбі, ти, ти.
Зомбі не відмінюються.
Як ти міг, Максик, брехун нещасний, хореографом, бальником прикинувся, хвіст розпушив.
Яна, почекай. Ну, Яна!
Про вірші, локшину на вуха вісав, вішав, як ти міг, Максик!
Почекай. Значить, значить, тобі за моєю спиною можна шуримури крутити, а мені ні. Це ти була Тарантіно? Ти, ти. Ян, ну вибач, Ян, Яна.
Як ти міг, Максик, брехун, це через тебе, як тобі не соромно, Макс! Як тобі не соромно, це це через тебе!
Все, Янка, ти мене дістала.
Макс, відпусти мене, відпусти, відпусти, кому кажу! Макс, відпусти, відпусти, пусти мене, відпусти, відпусти, кому кажу!
А це ти, Роман?
Так, а ти.
А я Іра.
А ти правда мультималюєш?
Правда.
І футбол любиш?
Терпіти не можу. Рома, а ти і вправду хореограф?
Правда.
І вірші пишеш?
Ні, але читати люблю.
Любиш?
Так.
А на пам'ять?
Без питань. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи без вихід, красивим жартом рятувати.
Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Чекати голосу твого. А які у тебе плани на сьогоднішній вечір?
Хотіла піти у кіно.
А пішли на каток.
Я кататися не вмію.
А хочеш, я тебе навчу?
Хочу.
Пішли?
Рома!
Стій, Макс! Стій, кому кажу!
Рома, почекай!
Ану, зупинись! Стій!
Рома!
Стій, кому кажу! Ану, зупинись! Макс, зупинись!
Рома!
Макс! Стій, кому кажу!
Рома!